Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Розмінування України на запорізькому напрямку росіяни, намагаючись зупинити наших воїнів, замінували все довкола. Там працюють сапери 48-ї інженерної Кам'янець-Подільської бригади. На відстані 15 метрів, крок за кроком, сантиметр за сантиметром розміновують територію. Все, аби дати можливість нашим військам просуватися вперед. Кореспондентка ТСН Кіра Овес познайомилася зі сміливими саперами 48-ї бригади і може розповісти про все детальніше.
Нашпиговану вибухівкою землю сапери перевіряють, розтягнувшись у довгий ланцюг.
Відстань між саперами повинна бути не менше 15 метрів, так як вибухові пристрої бувають з різними уражуючими елементами. Піду працювати.
Сапер на позивний Потап пішов у ЗСУ одразу після повномасштабного вторгнення добровольцем.
Я взагалі працював водієм в сільраді голови і з цим не сталкивався ніколи. Це так розпорядилось в воєнкоматі, відправили в навчальний корпус.
Саперську справу вивчив за кілька тижнів. З того часу вдома буває нечасто. Останній раз дружину і доньку Варвару бачив під час 10-денної відпустки. Часу на відпочинок, каже, немає. Ворог мінує все, що бачить, хаотично у найнесподіваніших місцях.
І в сандалі мінують, і в військові берці, і в магазини, автомати, навіть в ноутбуки.
Я в житті такого не бачив. На квадратний метр це може бути 3-4 міни, як протипіхотної, так і протитанкової.
Ворожі міни сапери знешкоджують на спеціальних полігонах і лише якщо вони пошкоджені, підривають на місці. Керує саперами 48-ї бригади Денис на позивний Чарлі. Його шеврон – червона квітка, згадка про дім, село Маків на Хмельниччині. Розповідає, що військову спеціальність обрав ще юнаком, а в 21 вже став офіцером запасу. На службі вже 4 роки.
Головне завжди знайти взаєморозуміння за особовим складом, якось десь і, можливо, навіть і піти десь комусь і на уступок. Адже всі ми люди, всі ми прекрасно розуміємо, де ми знаходимося і для чого ми тут всі зібрані.
Сапери працюють і в спеку, і в дощ, вдень та вночі. Одна з найнебезпечніших мін, розповідають, отака – жаба.
Підпригує над ґрунтом, встановлюється сама в ґрунт, вистрибує вона на висоту десь 90 см, 110 см і уражає все навкруги на 360 градусів, а в самій міні заложено 2400 осколків.
Люба міна, люба взривчатка, вона создана, щоб вбивати. І без різниці, дитину, жінку, воєнного.
Вона буде чекати в землі, коли її хтось рухне і підірветься.
А зараз сапери звільняють землю, щоб українські бійці якнайшвидше вигнали ворога. Але навіть після перемоги роботи у них буде чимало, адже ворог так щільно замінував лісосмуги, поля, водойми, що на розмінування підуть роки. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.